От. І шарашиш там свої ці. Що ти там шарашиш? Ну, ти розробляєш програмульки? Чи щось яке?
І в тому числі так.
Да? Ну от.
Да, десь адмініструю, десь розробляю.
То ти, а гроші капають, розумієш? Ти їдеш, гроші капають.
А гроші капають, так.
А я їду, ми тільки гроші капають на заправку.
На бензин, да.
<laughs> Да, на бензин. Все, не більше. Ні, ну я можу, наприклад, там по дорозі щось, якусь ідею собі придумати.
Ну.
Але ж її треба запам'ятати. Я навіть записати не зможу.
І реалізувати ще.
Чекай, знаєш, що от буває така ідея прийшла в голову. Клас, оце бомба. І щось ти раз завтикав, забув, не записав.
І забув. Да.
І ніточка оця пішла.
Да, так.
Все.
Буває.
От. А для цього є диктофончик, швиденько записав, все, я їду, я не запишу.
А воно гуде, да.
Та гуде, ладно, якою рукою?
Вітер.
Я ж маю двома руками управляти.
Да.
А це неможливо. А ти не то, що ідею записати.